Доброго дня, дітки! Послухайте розповідь про кошеня. Кошеня було таким гарним, кумедним. Мені захотілося його взяти до себе, але у кошеняти вже був господар і помешкання. А у вас є хатні тварини, які мешкають з вами у будинку або в квартирі? Хто вони? Назвіть свійських тварин, яких можна побачити на сільському подвір'ї. Чому цих тварин називають свійськими? Послухайте загадку і здогадайтесь, кого ми сьогодні будемо ліпити з пластиліну. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня, я пухнасте кошеня. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветочка. Із такого шматочка зробимо тулуб нашого котика та потім зробимо за допомогою стеки лапки. Овал трішки зігнули, а тепер спереду і ззаду зробимо ось такі надрізи. Це будуть лапки. 4 лапки. Ось так. Одна, друга. Із круглого шматочку ми скачаємо кульку. Ось так. Між долоньками скачали кульку. Це буде голова котика. І дуже гарні вушка, які ми зробимо за допомогою зернят із соняшника. На голівці у котика є такі щічки, з яких ростуть вусики, дуже потрібні котику для життя. І зробимо очки зеленого кольору ще додамо. У котика є білі плямки на животику, на грудці та на хвостику. Зробимо ось так. Ось такий котик у нас з пластиліну вийшов. Можна таким самим чином зробити котеня або песика, або тих звірят, що у вас мешкають біля будинку. Це ваші друзі. Треба про них піклуватися. Будьте гарними, чемними своїми друзями. До побачення!